Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Подивіться на малюнок, що зображено. Порахуйте предмети, скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Назвіть ці предмети. Чайник, чашка, тарілка, виделка, ложка. Що намальовано першим? Так, чайник. Що намальовано другим? Чашка. Третім? Так, тарілка. Четвертим? Виделка. А п'ятим? Вірно, ложка. Діти, порахуйте предмети справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Кількість предметів зменшилась чи ні? Вірно, ні. Назвіть, будь ласка, предмети на малюнку одним словом. Посуд. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Розстав посуд». Розгляньте малюнок. Що на ньому зображено? Посуд. Давайте назвемо ці предмети. Тарілка, каструля, чашка, ніж, склянка. Порахуйте усі предмети. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів. Давайте поскладаємо посуд на полицю. Візьмемо чашку і поставимо її посередині полиці. Ліворуч від чашки поставимо тарілку. Праворуч від чашки поставимо каструлю. Ліворуч тарілки – склянку. Праворуч від каструлі – ніж. Порахуйте предмети зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів. А зараз будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи рахувати. П'ять, чотири, три, два, один. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Розклади предмети». Подивіться уважно на малюнок, що зображено? Вірно, іграшки та посуд. Потрібно покласти посуд в коробочку, яка знаходиться ліворуч. А іграшки зібрати в коробочку, яка знаходиться праворуч.
Подивіться уважно, чи все ми правильно зробили. Так, в коробочці, яка знаходиться ліворуч, знаходиться посуд. А в коробочці, яка знаходиться праворуч, знаходяться іграшки. Наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. До побачення!